На щопонеділковій нараді підбили підсумки роботи першого місяця року. За минулий тиждень надходили звернення від громадян. Найбільше такі звернення стосувалися електроенергії.
В зв'язку з частими обстрілами енергетичної системи застосовуються аварійні відключення. Ми не можемо на їх вплинути, тому дзвонки до нас і звернення до нас тим, щоб ми включили електроенергію або якось попереджали зарані громадян, ми не можемо. У нас такої функції немає. Тому в разі відключення електроенергії ми все-таки прохання в нас звертатися до електропостачаючої компанії.
Також обговорили питання благоустрою населених пунктів. Наразі продовжується мобілізація і працівників не вистачає. Тому пані Леся звертається до громадян з проханням власноруч прибирати прибудинкові території.
В зв'язку з мобілізацією дуже багато працівників комунальних підприємств вже мобілізовані. Мобілізація продовжується, працівників в достатній кількості для того, щоб забезпечувати благоустрій всіх населених пунктів, у нас недостатньо. Тому прохання до громадян все-таки забезпечувати чистоту і порядок у себе в населених пунктах самостійно. Дуже велике прохання. Це стосується і скидання гілля, і різного роду побутового сміття.
Від навчальних закладів громади також надійшло звернення про перевірку зелених насаджень на території навчальних закладів.
Ми запросили для участі в цьому обстеженні представника Держекоінспекції. Ці обстеження будуть проведені найближчим часом, визначені дерева, які підлягають обрізанню або повністю викоренення їх в зв'язку з аварійним станом їх. Будуть проведені відповідні обстеження і тоді будуть ці роботи проведені.
Традиційно обговорили на нараді і поточні питання. Загалом усі комунальні підприємства працюють у штатному режимі.